Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці історії. На минулому уроці ви познайомилися із торгівлею за часів Київської держави. Давайте згадаємо, чим торгували русичі за кордоном, які товари привозили закордонні купці, як називалися давньоруські гроші. Із Київської держави вивозили за кордон такий товар, як хутро, віск, мед, шкіру, зброю, прикраси із золота і срібла, а до Русі ввозили дорогі тканини, шовк, парчу, оксамит, посуд, олію, вино, фрукти, прянощі, книги. Місцеві та закордонні купці спочатку мінялися товарами, пізніше продавали продукцію за шкури хутрових звірів, а потім почали використовувати гроші. Давньоруськими грошима були злитки срібла вагою двісті грам, які називалися гривнами. Сьогодні, діти, ми з вами будемо говорити про Київ як столицю давньоруської держави. І ви більше дізнаєтеся про столицю Русі Київ. Головним містом нашої держави і столицею є стародавнє місто Київ. Дуже красиве і сучасне місто. Київ – це найстаріше місто України. Заснування Києва датується другої половини п'ятого століття, першої половини шостого століття. Давайте звернемося до літопису, який написав Нестор Літописець. В своїй повісті минулих літ він написав. Послухайте, будь ласка, легенду, а потім дасте відповіді на запитання. І були три брати, одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив, і сестра їхня Либідь, і сидів Кий на горі, де нині узвіз Бердичів, а Щек сидів на горі, що нині зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі, від нього ж прозвалася Хоривицею. В ім'я брата свого старшого заклали місто і назвали його Київ. Ось ви бачите пам'ятник засновникам міста Київ, який розташований в Києві. Давайте обговоримо легенду. Про що розповідається в легенді? Так, в легенді розповідається про заснування міста Києва. Хто є засновником міста Києва за легендою? Засновником міста Києва є князь Кий. Хто із народів жив на місці, де було засновано місто Київ? Так, плем'я слов'янське, яке називалося Поляни. Київ був дуже добре укріплений від ворога. Найбільш укріпленою частиною міста був дитинець, який розташовувався в Старокиївській горі. Тут мешкали князі, бояри, а після прийняття християнства на Русі і духовенство. За князювання Володимира Великого було розширено дитинець і збудовано нові стіни, вали, рови. Так? Ем, і ось ми бачимо Так, як виглядають оці вали, рови, так, стіни укріплюючі. Тобто Київ був схожий на таку фортецю. Так? І ось е, дитинець – це дуже було добре укріплене місце в Києві. За фортечними, за фортечними стінами, так, дитинця розташовувалися торгово-ремісничні частина Києва, Поділ. Тут вирувало життя простого люду, розміщувалися різноманітні майстерні ремісників, так, господарські приміщення. В цій частині Києва були торжища, згадуємо, торжища – це місце, де торгували, так, і люди там купували різноманітні товари. Так, і на Подолі стояли церкви, собори. На Подолі було збудовано багато славетних споруд, які до сих пір являються окрасою міста Києва. Нащадки князя Ярослава Мудрого збудували Михайлівський собор, який став центром Михайлівського Золотоверхого монастиря. Ось ви бачите Києво-Михайлівський Золотоверхий собор, сучасний вигляд. Прикрасою Києва того часу став Києво-Печерський монастир, так, е, який отримав назву Лавра. Ось ви бачите Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, також сучасний вигляд. Діти, сьогодні ви почули нові слова. Дитинець – це укріплена частина міста, фортеця, Поділ – неукріплена торгово-реміснична частина середньовічного міста. Так, лавра – великий впливовий монастир. Ці слова повинні переписати в зошит та запам'ятати. А також дати усну відповіді на запитання, користуюсь цією інформацією, яку сьогодні надала вам на уроці. Хронологічне завдання ми з вами зараз виконаємо. У нас таке завдання – порахувати, скільки століть існує Київ, так? Скільки років існує Київ, а потім перевести цей рік в століття. Так, е, беремо лінійку, олівець, малюємо лінію часу. В кінці ставимо стрілочку. Так, ми з вами будемо говорити про період нашої ери, тому на початку ставимо народження Христа, початок нашої ери відмічаємо. А також на лінії часу ми відмічаємо дати, які нам сьогодні потрібні для того, щоб вирахувати, скільки існує Київ. Ми сьогодні дізналися, що Київ був заснований в чотириста вісімдесят другому році, підписуємо заснування Києва, і сучасний рік, дві тисячі двадцять другий рік. Для того, щоб дізнатися, скільки років існує Київ, нам потрібно від сучасного року відняти рік заснування міста Києва. І ви дізнаєтесь, скільки років існує Київ, а потім цей рік переведете в століття.
А також друге завдання письмове – записати у зошит відомі будівлі середньовічного Києва. Так, тобто собори, які ми з вами сьогодні розглянули, так, які збудовані в Києві. Давайте попрацюємо на закріплення з картою. Так, ось перед вами та карта Київської Русі, так, і ми знаємо, що ось центр Київської Русі, так, являється місто Київ. Ось я вам показую на карті давньоруське місто Київ. Так, було столицею Київської Русі. Так, і сьогодні Київ – це столиця нашої держави. Давайте підведемо підсумок уроку. Протягом уроку я мав змогу дізнатися про що? Так, про Київ як давньоруське місто. Що вам особливо сподобалось? Я думаю, що вам сподобалась легенда заснування міста Києва. Чого ви навчилися? Ви навчилися е, працювати з картою, так, з лінією часу, вираховувати, скільки років е, Києву виповнилося. Для себе ви зробили які висновки? Так, що Київ – це старовинне місто. Так? І тепер ви зможете е, розказувати, так, розказати своїм рідним, близьким про Київ, про заснування міста Києва і показувати Київ на карті. Дякую вам за урок, діти. Чекаю від вас фото виконаних робіт. До побачення!